Ось я вже і принесла рибу та м'ясо. Зараз покладу Мішелька, та ми сто... та, е, будемо уже потім виїжджати. Ммм, ой, яке смачне морозиво ж. А согласний, папа. Так воно смачне. Я дуже люблю морозиво з е, голубікою. Правильно, тому що ти сам голубіка. Та папа! А, ну, значить, Сонік. Та папа!
Say, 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 wait.
V I P.
They don't love you like I love you. Wait.
Так як ми вже приїхали, то зараз будемо розкладати речі. Так, ти іди, Мішель, там, поки що посиди, добре? Ладно. Так, зараз я всім розкажу, хто що буде робити. Ти, Злата, будеш е, розкладати різні надувашки, різні там басейни і так далі. Добре. А ти, Мирослав, що? Ти будеш дивитися за Мішель. Ладно. А ми з тобою будемо, Майкл, розкладати другі різні речі там і так далі. Добре. Сумки я покладу сюди, біля цього столика, та піду по надувашки. Цю надувашку я покладу ось сюди. Ось так от хай вона буде. Та піду по другу надувашку вже. Візьму ось цю і ось цю я рядом покладу. Ось сюди. Другу я сюди покладу. Далі візьму ось цей е, міні-басейн. І налью туди води. Ще також я візьму ось такий басейн. Та піду його поставлю. Ось сюди поставлю. Ось. Ось так от. Все. І ось цю величезну штукенцію ось так от, і ось такий козирьок. Ну, в принципі, все. Бери стільці. А я візьму ось ці стільці, а ти оці, і ось цей стіл бери. Добре. І ось туди ось це, ось таку штучку ще поклади на стіл. Добре. Так, стільчики сюди поклади. На стіл. Угу. І ось цю штуку теж. Угу. Ну, той холодильник. Та пішли розставляти. Пішли. Так, ти став ось цю штучку сюди. Відкривай її. Угу. Ось так поставлю. Добре. І я зараз розставлю стільчики. Ось такий твій і ось мій. Трішки подвинь. Угу. Ось так. Постав ось цей стіл. Дай сюди, сюди. Ну. І ось цей стіл. А, і розстав стільчики. Добре. Не, не, не розкладай їх. А, ні, якось не дуже дивиться, не дуже красиво. Давай поправимо. Сюди, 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 стіл сюди і ось, ось так от. Ось так от і е, ось так от. Все, тепер холодильник постав сюди. І ось це я сюди поставлю. Холодильник буде тут біля мене стояти. Відійди, будь ласка, Мішель. Я приніс ще ось такий стіл. І ось таку м, коробочку, де різні прилади столові.
Ось такий стіл. О, ось таку коробочку. Це я сюди поставлю. Стіл я подвину ось сюди. Печеньки ще також приніс. І ось такий цвіточок. Просто для краси. Все. Ну що ж, е- я пожарю вже шашлик, там м'ясо і так далі Е, ось. Так. Де там холодильник? Ось. О, відкрию я це. Пожарю спочатку я курку. Ну, ой. Ви цього не бачили. Ладно. М-м. Що тоді? Я тоді ось це ще пожарю. Ну і почекаю, поки воно пожариться. Ну, поки що я витягну миску. Сюди поставлю, о, холодильник, холодильник сюди поставлю на цей стілець. Візьму круг та піду о, покупаюся. Злата! А що, що ти хочеш? Я з тобою хочу. І я. О, ну, не знаю, вам мама розрішить. Ну, я зараз маму попрошу. Я тоже. Ну, я і за тебе тоді попрошу, добре? Добре. Мама, мама. А що ти хочеш, Мирослав? Можна я піду а, з Златою покупаюся? А, добре. А можна і Мішель? А, добре, тільки е, скажи, щоб Злата за вами подивилася. Ладно. А ви купайтесь недовго, е, папа м'ясо жарить. Добре. Мама розрішила. А, ну добре, тоді беріть ваші круги та ідіть, я вас почекаю біля річки. Добре. Добре. Я візьму ось цей круг. Він фіолетовий. А я візьму ось цей. Ну, пішли. Пішли. Ми тут. Я. Добре, тоді акуратно спускайтеся. Так, давай, Мішелька, акуратно. Оп. Оп. Молодець. Ти сам спустишся? Звісно. Добре. Мішелька, давай сюди. Добре. Давай, акуратно. Оп. О. Так, я сюди. А ти туди. Добре. Ну що, ми далеко плавати не будемо. Блін, чому? Ну, не блінка і ну, тому що ще малі. І що? Ну, ну і то. Не можна просто. Я хочу сюди. Ти хочеш на ту рожеву штучку? Я. Добре, давай допоможу тобі перебратися. Давай. Оп, оп, оп.
Це класно. Угу. Ой, якось скучно тут купатись. Можна я поплаваю без круга? А ти вмієш? Ну, звісно, я ж на плавання ходив. Ну, м- не знаю, ну ок. Попробуй. Ура! Ха! Нарешті я вже можу поплавати сам без круга. Я круг приберу. Ось, бачиш, я вмію плавати. Угу, правда, вмієш. Ну ок. Тоді плавай без круга. Тільки щоб потім м, мама на мене не орала, якщо що. Ладно. Довго ти тут ку- не купайся. Ем, і скоро ми будемо йти на берег уже. Ладно. <laughs> Злата! Що таке? Я хочу на ось цю надуваску. Ладно, давай допоможу тобі зібра... забратись. Я. Давай, підпливай. Акуратно, акуратно. Оп, оп, оп. Ой. Оп. Ура! Це так класно. Угу. Я хочу на ось цей бас... Ой, на ось цей батут. Оп, оп. Ну так, іди на нього, в чому проблема? Діти, виходьте. Ну, м, якщо ви хочете, можете прям не виходити зараз. Ну, але Мішель мені віддавайте уже. Ок, зараз я її... Зараз вона припливе, мам. Так, давай, Мішелька, залазь е, в свій круг, зараз ти до мами попливеш. М, Ну, я не хочу, я хочу ще покупатись. <laughs> Ти потім ще покупаєшся. Точно? Точно. Ну ладно. Давай акуратно. Оп, оп, оп. Все, тепер попливли. Да. Так, перелазь акуратно. Оп, оп, оп. От молодець. На свої взувать тапочки, свою обувь. І вставай. Оп. От молодець. Ну, е, ми пішли, а ви тут е, ще недовго купаєтесь, добре? Все ж таки, вода не прямо ж тепла. Добре. І папа там м'ясо почти, почти дораж- дожарив. Так що скоро приходьте, довго не купайтесь. Ладно. Мені вже надоїло на тому м, батуті пригати, так що я вже покупаюся. А давай далеко відпливем від берега. М, Ну, глибоко не можна. Далеко. А, якщо дальше, чим дальше, чим глибше. Ну і що, я хочу далі попливти. Ну, м, ладно, можна ще трішки дальше. А то, ну, реально, біля самого берега купатись, ну ні, це щось.
М, Ладно, попливли. Ура! Все, далі не можна. Чому? Тому що. Ну ладно. Ой. Ой, як це добре ку- к- Ой, купатися без круга. Угу. Ладно. Ой, отак, зніму панамку, щоб її не намочити, тому що я буду зараз на спині. О, а як ти навчилась на спині плавати? Ну, тому що я йшла на плавання. А скільки ти йшла? М, Не помню, но вроде тринадцять років. Ого! А ти зі скількох років пішла? Ну, п'ятнадцять зніми дванадцять, о, тринадцять. В два? Так, мені було почти ем, три тоді. О, зрозуміло.
А я на плавання йду два года.
Скоро буде три. М, Я знаю. Так. Ось смесь і молочко. Угу. Зараз провірю. Чи воно тепле, чи ніяк підіграти. Ой, підігріти його не надо. Так. Угу. Не надо. А, тримай. Так, всю сосульку сюди. Ой, ула, молочко. Люблю молоко. Хм.
Майкл, піди е, витягни Злату та Мирослава з води. А, а, ладно. Зараз м'ясо витягну тільки. Ну, ой. Ну, покладу в миску, ну ти зрозуміла.
Угу, добре.
Мирослав, е, Злата, виходьте.
Ой, точно, Мирослав, е, пішли вже швидше. Ми ж зовсім забули, що вже потрібно йти. Ой, правда. Попливли. Папа, а ти чому у воді? Ха-ха, папа, ти що, впав?
Та я впав через чийсь е, круг, чий це фіолетовий. А, та, так це ж оця, м, Мішель. Ой, ладно. Так ще й з м'ясом. А ти чого взагалі хоча б м'ясо приніс? Ой, а я забув покласти.
Ой, папа, папа. Ой.
Опа. Ой, фух, покладу це м'ясо, е, воно не мокре. Ага, м'ясо тут не мокре, а ти чому мокрий? А, та. м, Та.
Папа упав е, у річку. Ах. Майк, ось серйозно. Та досить себе вести як дитина. Чого ти себе ведеш як дитина? І не пойму, чому ти постійно.
Та я не замітив круг, я через нього перечепився і впав у воду.
Так під... дивися під ноги. Та все, все, цього більше не повториться. Та ти мені це вже говорив раз сто.
Так, тобі миска, Майкл. Тобі миска.
Так, тобі. Тобі, мені, ой, Мішель і мені. Хто що буде? М, Я буду лобстер та м'ясо. Е, шашлик, тобто. О, добре. Так, лобстер та шашлик. М. Ти що будеш? М, Хто що буде далі? Я буду м, курку. Угу. Я рибу. Ммм, який же смачний лобстер. Ой, а мені подобається курка. І я хочу. Я. М. А мені подобається все. Тут е, вс- все м'ясо смачне. Ой, согласна, що сьогодні щось. Ну, сьогодні дуже е, смачне м'ясо вийшло.